Для паніровки нам потрібно сто п'ятдесят грам борошна, вісімдесят грам крохмалю кукурудзяного, у мене картопляний, <laughs> одна друга чайної ложки соли. Спеції, які у вас є. Є сушений часник, кидайте, є паприка, кидайте. У мене є куркума і імбир. Так, куркуму я зараз насипаємо теж десь одна, коротше, одна друга ложки там куркуми. Фу. Імбіря я трошки всиплю, так, чисто для, не знаю, щоб було. Надо сушений часник, у мене немає. В кляр, а, коротше, це ми все гарненько перемішуємо. В кляр сто п'ятдесят мілілітрів, телефон впаде, е, молочка вливаємо. Ну, я на глаз, я думаю, я не прогадаю. Потім ми сюди теж всипаємо оцей, а, одне яєчко я ж сюди вкинула. І потрібно розмішати дуже-дуже гарно цю нашу паніровка. Це паніровка. Є кляр, а є паніровка, щоб ви розуміли, що це дві частинки, нам потрібно і то, і то буде. Це не з запасом робиться. Ми його використаємо. Беремо шість чайних ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це все перемішуємо. Це
Fa, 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 fantastico. Fa, fa, fantastico.
готова наша рідина. Бачите, вона така должна густенька бути. І беремо м'яско, кладемо сюди, перекладаємо все, що у нас є м'яско.
На добре розігріту сковороду вливаємо олію. Так, щоб воно, ну, типа, варилось, типа жарилось. Не геть і мало і не геть і багато. В залежності від того, яка у вас сковорода, велика, маленька, глибока чи вузенька. До речі, зараз будемо перевіряти, чи працює лайфхак із соллю. Щоб не стріляло, не роз... не розліталася олія, потрібно вкинути солі. Перевіримо. Наше м'ясо. Беремо м'ясо, гарненько його в цьому кляри вмочили, і потім положили в паніровку. В паніровці добре обмакали його. На сковороду всипаємо солі, в розігріту гарно олію. Перевіряємо, чи буде стріляти, коли кладемо м'ясо. Для того беремо м'ясо і кладемо.
А тепер давайте куштувати оцю смакоту. Ну, гаряче ще. Таке ароматне. М. Правда, хрумка скоринка. Дуже добре, солоненька. Мені попалась, може, погано соль розмішала. Смачного вам! Дякую, що готуєте зі мною. Бажаєте мед карпатський замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Червона ікра чорної щуки також є в наявності.